Про те, чи потрібно одягати класичний костюм на зустріч з американським президентом, про 97-му церемонію премії «Оскар», а також про те, чи будуть святкувати українські жінки і чи будуть їх вітати їхні чоловіки зі святом 8 березня. Саме про це ми, друзі, поговоримо сьогодні у програмі «Вечір середи». Мене звати Ігор Середа. Дякую, що ви є з нами. Дякую, що ви налаштувалися на класний ефір. Ну, і якщо ви готові, пропоную нам із вами одразу ниряти у цю тему у цей вечір середи. Катастрофа. Можливо, саме це слово спало вам на думку, коли ви дивилися дебати. Ні, слово дебати некоректне, а саме цю суперечку. Суперечка теж слово занадто грубе, адже це був, по суті, офіційний візит нашого президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки у Білий дім на зустріч із Дональдом Трампом, який є президентом Сполучених Штатів, власне. І це відбувалося у п'ятницю, 28 лютого, в останній день зими, друзі. Ось так ми проводжали зиму. 28 лютого був останнім днем, але, скажімо так, зима залишила після себе післясмак, адже ця зустріч викликала дуже багато резонансу у світовій спільноті. Якщо ви не розумієте, про що я говорю, друзі, ну давайте трошки, трошки деталі. Відбувалася зустріч президента України Володимира Зеленського із президентом США Дональдом Трампом. А також на цій зустрічі був присутній віце-президент Сполучених Штатів, якого звати Джей Ді Венс. Саме після його втручання розмова в овальному кабінеті втратила керованість і переросла в обмін звинувачуваннями між президентом України і керівниками США, тому що саме це запитання про костюм було адресовано Володимиру Зеленському від Джей Ді Венса. І багато політологів кажуть про те, що це була провокація, що це було навмисно, і розмова була насправді досить дивною. І знаєте, друзі, якщо дивитися на всю цю розмову, яку вже встигли поділити на цитати, яку вже встигли витягнути на меми, на пародії, вже деякі навіть встигли зробити з того, що відбувалося, ну, складається враження, що це були якісь розбірки бандитів. Ну і одразу, на жаль, ми бачимо, яке ставлення у даного керівництва, яке зараз Сполучених Штатів Америки, щодо нас, України, щодо пана Володимира Зеленського. І кажуть про те, що ця драма, вона була такою штучною, все було провокацією і тому подібне. Але, як на мене, наш президент поводився справді гідно, він був доволі таким холодним, суворим. Хтось каже, що він повівся на цю провокацію, але, як на мене, він вівся дуже, дуже чемно і, я би сказав, дипломатично, як людина, яка є комунікатором, він виглядав просто шикарно. Ну, по-інакшому не назвеш. По-перше, уявіть собі, він знаходиться в іншій країні, по-друге, де на нього, як собаки, всі ці хочуть накинутися. І справді, такі проросійські наративи і погляди є від даного керівництва Сполучених Штатів. Недарма зараз інтернетом гуляє фотографія Джей Ді Венса, де він одягнений, по-перше, як жінка, а по-друге, у нього є футболка з гербом Радянського Союзу, червона така футболка. І, як то кажуть, всі ми бачили твої сторізи зараз, Джей Ді Венс. Ну, трошки воно так от огидно. Але, знаходячись там, пан Володимир Зеленський виглядав шикарно, навіть там, знаєте, і посли, вони всі там показували певні жести, але він виглядав досить сильно, впевнено. І що говорити, друзі, потім після цього інтерв'ю, ну, цієї співбесіди, давайте казати, цієї розмови, яка відбулася в овальному кабінеті, посипалася низка звернень від світових лідерів, зокрема європейських країн. Навіть почалися протести в США, навіть почалися протести в Південно-Африканській Республіці, яка є досить проросійсько налаштованою взагалі. І я не знаю, де там взагалі взяли український прапор, щоб вийти на протести за Україну, але тим не менше, друзі, ну, світ показав, що він підтримує Україну і буде підтримувати попри все, що відбувається. Світові лідери європейських країн і навіть Азія, африканські країни, і Близький, Далекий Схід, вони показали, що вони з Україною і за Україну, і тому, не дивлячись на наративи, які має зараз Сполучені Штати щодо України, щодо того, що ми маємо бути вдячними, хоча вже й зробили добірку того, що Володимир Зеленський аж 97 разів висловлював слова подяки Сполученим Штатам і американському народу. І насправді, друзі, ну ми щиро вдячні за всю ту підтримку, за кожного військового, добровольця, волонтера, і скільки багато дійсно є підтримки з Сполучених Штатів для нас, для України, і ми не втомлюємося висловлювати слова подяки. Інша справа, знаєте, мені здається, щоб зараз у нашому українському суспільстві ми не почали ненавидіти Америку і все американське. Ну, тому що розуміємо, що це конкретні люди і конкретні слова. Я зараз не захищаю, там, знаєте, ну, пана Венса, пана Трампа, ну, хай Бог їм буде суддею. Але давайте трошки поговоримо взагалі про цього Венса, так, і декілька його фраз. Ну, по-перше, ще в лютому 22-му він сказав наступне. Чесно кажучи, мені байдуже, що так чи інакше станеться з Україною. Це було написано у виданні The New York Times 16 липня. І також він сказав під час подкасту після вторгнення Росії, відображаючи свій ізоляціонізм, тобто ізолюватися від війни в Україні, каже, що новий пакет допомоги лише загрожує ще більше відкинути нашу готовність назад. Це було в жовтні 22-му. І низка, низка заяв, їх аж більше 10 заяв, які відбувалися проти всього того, що як нам допомагали Сполучені Штати, і цей пан був проти. І зараз він є віце-президентом. Ну що ж, друзі, виникає питання, а що нам до того, що Україні робити, як нам вестися і реагувати на все це, друзі? А все дуже просто. Ми, по-перше, дійсно продовжуємо молитися за Україну і розуміти, що уся влада на цій землі, як би це не лунало зараз в ефірі нашого радіо, в ефірі Radio M, в ефірі соцмереж, яких ви зараз дивитеся в Ютубі, де б ви не були, друзі, вся влада належить Богові. І ми молимося за припинення війни, ми молимося за перемогу. І знаєте, деякі люди сподівалися, що прихід Дональда Трампа, він отак от за мить змінить все у нас в Україні. А як виявилося, ні, навпаки, склалося ще якось трошки складніше. Проте ми бачимо, що навіть використовуючи ось такі обставини, все обертається нам на користь, нам на добре. Світ ще більше почав нас підтримувати. Навіть наша така згуртованість національна відбувається ще більше. Дехто, звісно, каже, що це погано, що Зеленський повів себе жахливо і тому подібне, що треба було стати, знаєте, на задні лапки перед Трампом і сказати все-все-все, зробимо все, що скажете, аби закінчити цю війну. І таким чином увесь той подвиг, звитяг, який зробили наші українські захисники, захисниці, всі добровольці, всі люди, які підключилися до того, щоб ми сьогодні з вами могли дихати і вільно розмовляти українською мовою, всі ті, хто загинули на жаль, під час цього повномасштабного вторгнення і війни, яка вже продовжується 11-й рік, не третій рік, а 11-й рік, це було б якось неправильно перед тими людьми, які це все зробили. Тому, друзі, ми продовжимо і хочу зачитати дуже цікаву цитату, яку сказав Віталій Портніков. Віталій Портніков є українським публіцистом, письменником і журналістом єврейського походження, оглядач Радіо Свобода та постійний автор аналітичних статей в українських виданнях на політичному та історичну тематику. І що він сказав? Він сказав, що взагалі такий цікавий зробив допис, я би навіть сказав, певне есе написав Віталій з приводу цього, яке називається «Бог за викликом». І наводить Віталій деякі приклади цікаві. По-перше, у серіалі «Бригада», яким захоплювалися пострадянські бізнесмени кінця 90-х років, мені запам'яталася тільки одна сцена. Головний герой стрічки направляє на перемовини до такого ж бандита, як і він сам, власного юриста, і прекрасно при цьому усвідомлює, що посилає людину майже на вірну смерть. Але доля виявилася щедрою, юриста не вбили, а тільки покалічили. І коли до головного героя приходить мати його колишнього співробітника, тепер інваліда, він щиро не розуміє її претензій. «Я ж вам заплатив грубі гроші», відповідає він нещасній жінці. І каже про те, що епізод, який ми бачили з вами, отака ось моральна нерозбірливість, навіть більше смерті в моралі в критичні моменти історії, показуючи те, що відбувається, про таку аморальність. А що він говорить? Про цінності, які мають зараз політичні сили Сполучених Штатів, пан Венс і пан Трамп, про те, що вони кажуть, що вони відображають християнські цінності, і це, друзі, чесно, ви знайдете багато таких звернень від цих двох особистостей, як Трамп і Венс, що вони християни, але, знаєте, трошки їхні висловлювання різняться з їхніми діями. І тому, як ми вже неодноразово говорили в наших ефірах, що важливо дивитися на вчинки, на дії, що людина не декламує, не говорить, а що вона транслює, чим вона живе і що вона робить. Адже не дарма у Божому Слові сказано про те, що по плодам їхніх ви дізнаєтеся про них. І каже про те, що ми сьогодні опинилися в головних серіях цього серіалу «Бригади», коли герої навіть не намагаються приховати, хто вони, ба більше пишаються тим, що гроші дозволяють робити все, що заманеться. Парадокс ситуації в тому, що головні герої нашого серіалу оголошують свою релігійність майже не головною чеснотою, аж до молитов перед початком засідання уряду. Але їхній Бог – це Бог за викликом, вони не бояться його гніву, а намагаються використати його і чужу віру в нього для досягнення власних інтересів суто меркантильним. Це теж абсолютно не нова історична ситуація, через яку проходила не одна релігія і християнство серед них у минулих сторіччях. Ось так, друзі, насправді, я би сказав, досить суворо Віталій Портніков відгукується про всі ці події, але каже про те, що з точки зору того, хто сьогодні тріумфує і вірить у власний успіх, цей рецепт звучить наївно, навіть по-дитячому. І так, на боці нових великих грішників велика влада і великі гроші. А на моєму боці просто досвід тисячоліть людської історії. Зрештою, юдеї, перші християни, вижили саме тому, що вірили у світ, насичений моральними нормами, у той час як їхні вороги, володарі імперій і ватажки найсильніших армій давнини втратили цілу велику цивілізацію, цивілізацію, що не знала докорів сумління. Отже, друзі, потрібно пам'ятати, що правда, вона обов'язково переможе, і навіть що б там хто не казав, за які там цінності виступає, знаєте, що говорять твої дії. Знаєте, бо зараз це виглядає як певне таке виправдання, адже ми жертва, і про це не треба забувати, а з нами відбувається розмова, начебто ми зробили цю війну. І я знаю, що Бог, він завжди на стороні тих, кого образили, ображають. Він захищає тих, кого ображають або напали. Ми захищаємося, ми відстоюємо нашу свободу, і я знаю, що обов'язково, як це не звучало, то перемога в такому широкому аспекті, не лише ми говоримо про призупинення війни, а про справедливість, вона обов'язково буде за нами і за Україною. А нам, як українцям, важливо зараз гуртуватися, об'єднуватися, молитися і вирішувати питання не так, як нам сьогодні пропонує білий, жовтий чи який би там не був дім. Ну що ж, друзі, сподіваюся, що у вас також є думки з приводу цієї новини, і я буду дуже і дуже радий їх почитати. Ви це, як завжди, можете зробити, написавши нам у коментарі в різних соцмережах, де б ви не дивилися. Друзі, нагадую, що це програма «Вечір середи» на Radio M. Долучайся до Radio M у соціальних мережах. YouTube канал, Facebook сторінка, TikTok, Radio M, Telegram, Instagram, Radio M.UA, а також наш сайт radiom.ua. Radio M – це все, що тобі потрібно. Ну і також встигла вже пройти 97-ма церемонія премії «Оскар», яка відбулася в ніч по Україні з 2 на 3 березня 25-го року. Цю церемонію планували також декілька разів відміняти через усі пожежі, які відбувалися на території Каліфорнії. Ми з вами всі це прекрасно розуміємо і знаємо, але тим не менше церемонію провели, і провели досить так помпезно, як це, в принципі, звично до Оскара, як то кажуть, що Оскар уже не той і тому подібне. Але, друзі, об'єднуючи попередню новину і новину про Оскар, такий кумедний курйоз стався на цій цьогорічній кінопремії, адже вона виділилася своїм неоднозначним гумором. Американський актор і комік Адам Сендлер, якого ви могли бачити в низці стрічок, присвячених там сім'ї і тому подібне, зокрема фільм «Клік» з його участі, комедія «Однокласники» і тому подібне. Під час церемонії «Оскар» він опинився в епіцентрі скандалу. Річ у тому, що на початку церемонії артист показався в залі в незвичному вечірньому образі. Зокрема, для публічного виходу на головну подію кіносвіту обрав шорти, сорочку і кофту. Він одразу впав у вічі ведучому Конану О'Брайену, який, до речі, вів цю церемонію вперше, який розіграв з Адамом гостру сценку, на яку звернули увагу українці в мережі. І про що вони говорили? Говорили про те, що так недоречно приходити на церемонію Оскару. Він каже, що Адаме, ти виглядаєш як юнак, який грає у покер у другій ночі. Таке висміювання зробило актора ще більш емоційнішим, і він саркастично запитав, чому потрібно було на нього звертати увагу публіки. Насамкінець Адам підійшов до актора Тімоті Шаламе у жовтому костюмі та обійняв його, що нібито нагадало символіку України. Звісно, для українців з часом така неоднозначна завчасно спланована сценка видалася відсилкою до скандальної зустрічі Дональда Трампа з Володимиром Зеленським у Білому домі, коли президент США запитав у лідера України про його костюм, на що Зеленський відповів, що зробить це після перемоги України, одягне свій костюм. Ну і, звісно, що, мабуть, ми всі будемо одягати костюми після нашої перемоги. Але, друзі, ось така кумедна подія і такий курйоз відбувся на церемонії Оскара, який відбувся цьогоріч. І, ну, це, мабуть, <laughs> я би сказав, найсмішніше, що відбулося, адже церемонія Оскар, вона, знаєте, кажуть про те, що вже не та вже багато років. І золоту статуетку за найкращий фільм і за найкращу режисуру отримав фільм, який називається «Анора». Я цей фільм ще не дивився і, мабуть, з моєї сторони буде трошки непрофесійно, адже за фахом, освітою я, власне, режисер кіно, і буде трошки непрофесійно говорити про щось, про фільм, який ти ще не дивився, але, друзі, не можу не сказати про інформацію, яка є на даний момент про цю стрічку. Адже ця стрічка є американською комедійною драмою, знята режисером Шоном Бейкером за його власним сценарієм. У фільмі розповідається про, увага, молоду секс-працівницю з Брукліна на ім'я Анора, яка закохується в сина російського олігарха та виходить за нього заміж. Утім, батьки хлопця невдовзі дізнаються про шлюб і намагаються примусити молодят до його анулювання. І головну роль у стрічці зіграла американська акторка Майкі Медісон. Також у фільмі знялися російські актори. Друзі, на секундочку, 25-й рік, третій рік повномасштабного вторгнення, і коли в Голлівуді встигають отримувати статуетки як і фільм про Навального за найкращу документальну стрічку, так і фільм про Маріуполь, який сталося минулого року. Також і цього року знов-таки золоту статуетку отримує фільм, де одні з головних ролей отримують, де, верніше, на одних з головних ролях знаходяться російські актори. Тим не менше, там знімалися Марк Ельдельштейн, Юрій Борисов, Олексій Серебряков і Дар'я Якамасова та вірменські актори Карен Карагулян і Ваче Товмасян. Фільм зазнав критики з боку українських медіа, в першу чергу через його російських персонажів, а також акторів росіян, і які публічно не засудили російське вторгнення в Україну 22-го року. Окрім того, журналісти відзначили, що Едельштейн і Борисов до Анори грали в російських стрічках, знятих в окупованому Росією Криму. А після її успіху продовжили працювати в себе на батьківщині, отримуючи головні ролі в майбутніх фільмах. І, до речі, один з номінантів на нагороду за найкращу чоловічу роль другого плану став російський актор Юрій Борисов за роль у фільмі «Анора», чим викликав також не менш резонансу. Ну що ж, друзі, я думаю, що тут вже і не варто говорити, що світ, він, ну, забуває те, що відбувається, і втомився, і, зокрема, в Сполучених Штатах втомлюється, і от Оскар знов-таки показує. Не буду я говорити про інші стрічки, які там взяли певні нагороди, але що мені сподобалося, що церемонія Оскар цього року, мабуть, вона не пішла за таким трендом, і тому що були там певні фільми, де знімалася перша жінка-трансгендер, і там казали про те, що ну 100% буде Оскар даний цій жінці, але не отримала вона чи він цей Оскар, при всій повазі, адже потрібно, друзі, все ж таки оцінювати мистецтво, а не наративи, яке воно дає. Але так чи інакше, мистецтво воно дає нам ті чи інші наративи, ідеологію, ідеї і інформацію, яку воно хоче давати. Ну що ж, друзі, ось такий Оскар. Дивитися цей фільм чи не дивитися, вже вирішувати, власне, вам. Але я гадаю, що нам, як українцям, потрібно все ж таки відмежовуватися від російського контенту. І мене досі дивує, коли там деякі люди, вони слухають музику від російських виконавців або дивляться ютуб-канали російських митців. Ну, це дивно, друзі. Насправді воно дивно, і я розумію, що тут потрібно просто, знаєте, себе відокремлювати, а краще дивитися і підтримувати наш український контент, наші українські ютуб-канали. І на цьому самому моменті, друзі, якщо ви дивитеся нас в Ютубі або в Фейсбуці, в цей момент ви можете поставити вподобайку, написати комент, який буде складатися щонайменше з 4 слів в підтримку українського ютуб-продукту і таким чином підтримувати Radio M. Ну що ж, Бог з ним, з тим Оскаром. <laughs> Сподіваємося, що також буде ще більше наших українських авторів і митців на цій церемонії, а ми активно рухаємось далі до нашої наступної. Чи будуть 8 березня українки святкувати? І чи взагалі це буде вихідним днем? І що відомо на сьогоднішній день про це свято? Чи скасували його, чи ще ні? Багато дискусій, і я думаю, що ви вже могли десь, друзі, почути запитання таке, знаєте, а ви будете святкувати 8 березня? А ви будете вітати своїх дружин, мам, сестер, дівчат з 8 березня? І ніхто не може дати однозначної відповіді на це запитання. І я пропоную нам із вами з ним розібратися. Ну, по-перше, 8 березня, Міжнародний жіночий день, залишається і до сьогодні одним із найвідоміших дат, присвячених боротьбі жінок за свої права та рівність у суспільстві. Його історія бере початок ще на початку ХХ століття, коли жінки в різних країнах світу активно відстоювали право на працю, освіту та участь у політичному житті. І 1977 року Організація Об'єднаних Націй офіційно визнала цю дату символом жіночої солідарності в боротьбі за рівноправність. І В Україні на законодавчому рівні 8 березня і досі залишається державним святом, а оскільки в 2025 році ця дата припадає на суботу, в принципі, друзі, хто хоче, може і відсвяткувати, адже взагалі під час військового стану у нас вихідних немає, тому не буде як таких додаткових вихідних, тому потрібно над цим подумати. Але чи дарувати своїм мамам, сестрам, дівчатам, коханим, дружинам квіти в цей день, вітати їх з цим днем, чи ні, це вже, друзі, ну, мабуть, рішення за вами. Я знаю, що, мабуть, говорячи про дівчат або жінок старшого покоління, для них це свято залишається таким досить ну, важливим в їхньому житті. Але давайте будемо казати прямо. Знаєте, важливо дарувати квіти не лише на 8 березня або подарунки, а й дарувати їх і в інші дні. І 3, і 10 березня, і лютого, і жовтня, і листопада, і грудня, і влітку. І, коротше кажучи, кожен рік дарувати протягом усього року, я маю на увазі, дарувати, а не лише на 8 березня. Це по-перше. По-друге, дійсно, що, знаєте, не треба вдаватися в перепалки, там, а от ні, не будемо ми там святкувати, не будемо дарувати, або будемо. Це на індивідуальному рівні потрібно це все відзначати, і головне, щоб це нікого, по-перше, не ображало, бути в цьому плані мудрими, я би навіть так сказав. І, по-друге, знаєте, ці дискусії, вони, мабуть, не закінчаться. І точно можу сказати, що 8 березня залишається символом боротьби за рівні права та можливості. І також от така цікава новина, яку я знайшов на просторах інтернету, це говорячи про які неймовірно сильні, ніжні при цьому, і дійсно низький уклін кожній жінці, яка сьогодні боронить нас, усіх українців у лавах Збройних сил України. Адже Міністерство оборони говорить про загальну чисельність жінок в Збройних силах України станом на грудень 2024 року сягнула 68 тисяч. Із них військовослужбовець понад 48 тисяч, а безпосередньо в зоні бойових дій перебуває близько 5 тисяч жінок. Отже, що, друзі, усім жінкам, які як і перебувають, так і не перебувають в лавах Збройних сил України, які своїм героїзмом, знаходячись тут, всі ті жінки, які народжують сьогодні, які є мамами для дівчат під цими бомбардуваннями, повітряними тривогами, усі ті, хто викладають в школах і в садочках, в інститутах і університетах, всі, хто роблять якусь адміністративну роботу, хто б це не було, всі жінки, наші українки, вони по факту є сьогодні найхоробрішими, які захищають нас із вами, які волонтерять, які шиють сітки, роблять ці і балаклави, і кікімори, і допомагають військовим, і волонтерство просто неймовірно розвинуте. Знаєте, я зустрічався з жінками, які в перші тижні війни через неможливість виїзду чоловіків за кордон, вони просто сідали в фури, сідали в буси, їхали за кордон, там, в Європу, в найближчі країни Європи, в Молдову, і брали там гуманітарну допомогу і завозили її в Україну, і просто роздавали або везли на схід, допомагали жінкам і чоловікам, і дітям, переселенцям. Усі ці ініціативи пов'язані з волонтерством, ну, це просто викликає якусь неймовірну повагу від цієї бабусі, яка пече пиріжки для хлопців на фронт і передає їм до тих жінок, які банками збивали дрони. Ну, це щось неймовірне. У нас найкрасивіші, найкращі, найрозумніші, найталановитіші жінки у світі. І не до слів про 8 березня, але жінки, усі дівчата, сестри, мами, бабусі, ми від Radio M, від нашої такої чоловічої команди вітаємо вас із цим святом Міжнародного дня жіночої солідарності, але і також знайте про те, що ми вас дуже сильно любимо, ми хочемо вас захищати, піклуватися про вас. Я особисто, як батько, в якого є донечки, також розумію, що це важливо захищати те, що є, як чоловік, як зять люблячий, також захищаю, де я можу, свою тещу. І чоловіки, давайте ми будемо захисниками в усіх проявах цього аспекту, будемо справжніми чоловіками, не домінантами такі, які приходять і кажуть: ха-ха, от ти маєш мене слухатися, бо я так тобі сказав, гуркати кулаком. Ні, друзі, а дійсно показувати щирість, чоловічність в усіх проявах цього питання, бути справжніми, справжніми чоловіками до кінця. Ще раз дякуємо всім жінкам. Хто святкує, вітаємо, хто не святкує, друзі, ну, жінки мається на увазі, все одно ми вам дякуємо за те, що ви є, і за те, що ви можете своєю красою на наш день робити сьогодні кращими. І ми, як чоловіки, будемо робити все можливе, щоб захищати нашу, ну, не хочу казати прекрасну половину, да, там, людства, але нехай сьогодні, мабуть, так і скажу, нехай це слово буде дозволено. Ну а на цьому, друзі, я буду завершувати свою програму сьогодні. Нагадую, що це була програма «Вечір середи» на Radio M. Друзі, якщо ви з чимось не погоджуєтесь, у вас є якісь думки або протиріччя, ми із радістю вислухаємо вас і ваші думки. Ви можете, по-перше, нам коментувати в під нашими стрімами, де б ви зараз не дивилися, в Фейсбуці або в Ютубі. По-друге, підписуйтеся, якщо ще цього не зробили. І по-третє, якщо у вас є якась ситуація, яка, ви розумієте, вона потребує вирішення негайного допомоги, ви розумієте, що самі ви з цим не впораєтеся, ми вас запрошуємо до нашої лінії довіри. Довіра.онлайн є наш сайт нашої лінії довіри, а також можна телефонувати за номером телефону 0800 50 77 50, 0800 50 77 50. В межах України є абсолютно безкоштовно і анонімно. Ну а на цьому, друзі, все. Остаточна крапка. Вечір середи на Radio M. Бережіть себе, мирного нам усім неба. Господь з нами. Це Вечір середи на Radio M. Пока-пока. Середи забагато не буває. Вечір середи з Ігорем Середою. У середу о 18-й на Radio M.